שמעתי.
כן, שלום לכולם. פה מברלין התאספנו גם שלושים חברים. יש גם הרבה התאספויות ביום האיחוד היום.
Вітаю. Ми тут зібралися в Берліні тридцять товаришів.
הרב, כתוב שצריכים לעשות כל מה שעלינו לעשות.
Цей День єдності. Є багато зібрань. Раве, написано, що потрібно зробити все, що в наших руках.
מה הרב מרגיש עלינו לעשות ביום האיחוד הזה?
Що Рав відчуває, що ми повинні зробити в цей День єдності?
ביום האיחוד הזה אתם, אתם צריכים להשתדל לקשור את עצמנו
В цей День єдності ви повинні намагатись
לקבוצה אחת,
зв'язати себе
להרגיש את עצמנו שחייבים לראות דרך כל החברים שאתם מכירים כבר כל הפנים שלהם,
з однією групою, відчути себе, що ми зобов'язані бачити через усіх товаришів, яких ви вже знаєте, в обличчя,
הבעה שלהם, שאתם רוצים
вираження облич, вирази облич, що ви хочете
גם כן להרגיש עד כמה שאתם תומכים בהם ועד כמה שהם תומכים בכם.
також відчути, наскільки ви підтримуєте їх і наскільки вони підтримують вас.
ואני מקווה שלזה אנחנו נגיע, ו...
Я сподіваюся, що до цього ми прийдемо.
ו... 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 וכך אנחנו נגיע בסופו של דבר לגילוי הבורא לנבראים.
І так ми, зрештою, прийдемо до розкриття Творця створінням.
זה בעצם המטרה שלנו.
Це, по суті справи, наша мета.